Ви, наприклад, знали про це норму закону, то ви б тоді б, то ви б тоді б знали, що чітко був порушений. Це, до речі, п'ятий критерій нашого, нашої методології. Ми, вона, між ця методологія буде вивішена на сайті і у нас у наших партнерів, всі можна буде з нею ознайомитися. Там є такий блок, називається конфлікт інтересів, да, який передбачає в тому, що якщо людина, використовуючи службове становище, здобула протиправну вигоду, а це виходить протиправну вигоду, то відповідно вона підпадає під дію, під дію закону. Відповідно, від, від суми збитків, які вона нанесла, там буде визначатися норма, або це буде штраф пропорційний, або це буде навіть притягнуто до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Остаточне рішення по цьому, саме по конкретному цьому кейсу буде приймати Національне агентство з питань запобігання корупції, яке вже вступило в дію. Цим питанням завідує член комісії Руслан Рябошапка. Ми зараз йому готуємо кейс, профайл з порушенням доказової бази, ми йому найближчим часом будемо передавати. І остаточне рішення прийме НАЗК.
Я ще хочу додати.
Тобто буде якесь рішення по цьому питанню.
Звичайно буде, колеги, ну, ну, ну дивіться, це...
Ну, мені, мені здавалося, що півроку про це говорять, да, вже майже, і так воно і закінчиться.
А, дивіться, в чому виникла проблема? Дивіться, в чому виникла проблема? А, сил в дію вступив закон двадцять п'ятого квітня минулого року. Але агентство з питань запобігання корупції, яке мало це питання контролювати, воно дуже довгий час обирало своє керівництво. Я це сам знаю, бо я член номінаційної комісії. Да? І ми тільки в березні цього року обрали чотирьох членів. Чому так? Це довга історія, і там були свої нюанси. Там то Чумак ми обрали, він вийшов. Ну, були свої питання. І вони тільки зараз обрали, і тільки нещодавно вони перерозподілили обов'язки між собою. І зараз набирають штат. Між іншим, у кого є бажання, там дуже гарні зарплати, подавайтеся до кінця травня, йдуть номінації. Там п'ять позицій, конфлікт інтересів, е-декларації, фінансування партії, візблогери, ну там цікаві речі є. Подавайтеся, чому ні. І відповідно агентство вже почало працювати, тільки зараз, от я, ми, я був, коли я був у Руслана Рябошапка, коли ми спілкувалися, в понеділок я був в них, у них вже є приміщення на Дружбі народів, кабінети, вже працюють, почали працювати працівники, вони зараз якраз набирають кейси. Тому, повірте, найближчим часом е- цей кейс набуде не те, що набуде свої санкції.
Ну, я хочу додати, що, в принципі, коли кажуть про те, що от ви знайшли корупцію, да, і, ну, або підозрюєте людину, але нічого не робите. Ну, по-перше, ви ж знаєте, да, що ми, наприклад, да, як журналісти, як, ми не зобов'язані, скажімо, да, робити роботу міліції, наприклад, да, поліції. Але так само, як і громадські активісти. Фактично, Оцю е, боротьбу з корупцією, да, яку намагаються заговорити або там за, е, зафукати, да, постійно її підміняють цим. А що ви зробили? Да? От ви знайшли, поговорили і забули. Насправді, е, ну, ми нічого не забуваємо. У нас є кейс, вчора про нього Глеб Канєвський писав на «Українській правді», да, по Чорнобаївській вертольотній часті. Там вони придба-, намагалися придбати у нардепа Артура Палатного послугу цікаву по котельнях і так далі. Е, ну, ось оці історії вже півтора року. Я її веду півтора роки, да, і це не значить, що я, ну, що там нічого не, не робиться. Да? Е, це не означає, якщо вона, е, ну, уявіть собі, да, хто б з журналістів, от у вас знімальна група, вона півтора року змогла слідкувати за якоюсь однією історією. Ну, нав-, навряд чи. Тим, тим більше там ціна питання не така і велика. Е, ну, це, це складна тема. І я не кажу про те, що немає проблем. Є проблеми, да, і, і деякі справи ніколи не будуть доведені до кінця, це зрозуміло. Особливо, якщо вони стосуються, е, ну, якщо там є політика. Скажімо, тому цей проект, про який Віктор сказав, е, ну, ми сподіваємося, що він допоможе якраз, е, ем, працювати якраз з політичними партіями, да, е, на київському рівні і намагатися впливати тут на місцях.
Дивіться, дивіться, не... Сергій, тут не питання з політичними партіями. Ми хочемо показати, що можна долати корупціонерів і притягувати до відповідальності, тому що дуже багато кейсів, а конкретики дуже мало. І це, це пов'язано з тим, що людей на місцях прикривають ті, хто знаходиться зверху, да, тому що їм так вигідно. Власне, тому наша мета, між іншим, це рух цього руху в тому, щоб показати, що політикам, в першу чергу, як треба реально з цим боротися. Дуже важливо, що це не якийсь не проєкт, не донорський, тут немає жодних донорських грошей. Ми хочемо, це відбуватиметься виключно на власних ресурсах, і ми будемо оголошувати наступного тижня по всій Україні краудфандингову кампанію. Ми хочемо подивитися, чи готові люди фінансувати боротьбу з корупцією в конкретному їхньому місті. Нам так само це дуже цікаво, цей експеримент. Тобто, чому? Тому що конкретно ця боротьба буде вертатися десятками мільйонами в бюджет їхніх міст. Я вам наводив приклад по Івано-Франківську. Да? Тобто через скасування законного тендеру вернулося в бюджет дев'яносто чотири мільйони. І це буде надано вже кращими послугами, да, бо ці гроші не розкрадуться. І от нам просто буде цікаво так само на це подивитися. Чи готові люди не словом, а ділом боротися з корупцією? Колеги, ще питання.
Да, ще до Сергія питання. Е, Ви сказали, що е, є двадцять два прізвища депутатів, які е, мають ризики.
Ну, мають високі ризики, да.
Да. Де подивитися ці прізвища і чи вже розписано, які е, ризики вони мають?
Е, в принципі, ну, я м-, думав навіть це включити в прес-реліз, а потім вирішив, що це двадцять два прізвища, вони будуть доповнюватися, вони сьогодні їх може стати двадцять три, наприклад, двадцять чотири, да? Е, в принципі, я думаю,
Ні, ну хочеться
Вы основные,
що ми по-
подивитися.
основные озвучьте, мы же должны знать.
Колеги, давайте таким чином.
Основні, ну це всі, всі керівники комунальних підприємств, ну що їх озвучувати, ну ви ж знаєте, це починаючи там від, е, е, ну там, давайте по партіям, ну ваша партія, да, опозиційний блок, це Єгор Устінов, да, він став керівником комунального підприємства і гіпотетично, да, він вже, ну, несе е, ну, його діяльність несе ко- корупційний ризик.
Мы понимаем. Ну, э, Егор, ну, еще двадцать один могут просто...
Е, давай, давайте...
э, Я вот только, только его могу представить, все, остальные...
Ні, дивіться, у мене питання точніше. Я ж вам сказав, що ми будемо готувати профайли, і ці профайли ми будемо показувати з конкретними, конкретний профайл, де буде конкретний, е, він буде виглядати таким чином.
Больше, чем попадает. Очень.
Прізвище, ім'я по батькові, конкретне правопорушення, норма закону, яка, на нашу думку, порушена, і який буде передаватися кожен місяць в правоохоронні органи. Оскільки
Нет, Сергей уже составил, ну, предварительный список.
Ні, це список тих, у кого є
Є
Ну вот
ризики, за ким треба
ризики.
ризики, ризики, мы хотим и ризики контролировать.
слідкувати. Да.
чудово, якщо ви хочете контролювати ризики, якщо ви хочете під...
Беріть всі ті...
прийматися, будь ласка, приєднуйтеся, приходьте, бо вам дадуть об'єм задач, роботи, будемо про це говорити.
Придем, мы уже пришли.
І дадуть конкретних депутатів, членів виконкому, депутатських комісій. Між іншим, це буде стосуватися і обласної ради, тому що ми будемо брати міста, обласні центри та обласні ради, і будемо робити.
Ну, давайте.
Ви можете попрацювати разом, створити цей список.
Е, дивіться, у нас зараз, у нас зараз, е, я не знаю просто, як вас звати, прямо зараз в готелі «Мускат», ми туди зараз їдемо,
Да мы можем все.
Не в готелі
відбувати,
Ні, в Оптімі.
Москва, ні, в, в, не в Оптимі, в залі в Конгрес-холі.
в Оптімі, в, в Оптімі.
В Конгрес-холі.
Відбуватиметься семінар по навчанню боротьбу з корупцією. Будь ласка, там будемо навчати. Будь ласка, поїхали. Це вільний вхід, оплачується повністю.
Я, я в курсе, я подавала заявление, все в порядке, меня пригла-, я уже приглашена.
Прекрасно. Тоді приходьте, навчитесь, тоді і після цього будемо разом спільно працювати. Це взагалі не проблема.
Обязательно, обязательно.
Чудово, тоді до зустрічі.
Колеги, давайте ще питання, у нас час під...
Ой, я вибачаюсь, у мене ще одне питання.
Ні, десь у мене, де, але останнє.
<laughs> Д- а, Пане Віктор, а, чому, з вашої точки зору, а, депутати, ну що, вони бомжі чи що? Як тільки вони садяться в крісла депутатів, зразу стають директорами е, комунальних підприємств або там заступниками директорів. І таких дійсно в Херсонській е, міськраді вже чоловік п'ятнадцять точно, да, мабуть?
Я думаю, я думаю, це питання ви маєте задати цим депутатам, чому вони так хочуть піти.
Ні, ну от ви ж вивчали це питання, ви наводили багато прикладів по Україні.
Ви ж були депутатом.
Ну не можна їх, ну начебто бомжами ж назвати, да? Що вони не працювали до цього. Ну, це не конкретно по прізвищах, а от загальне.
В Україні, тому що в Україні ми вважаємо, що політика – це найбільш прибутковий бізнес, і дуже часто люди йдуть в політику для того, щоб не служити громаді, а для того, щоб дорватися до ресурсу. І такий гарний анекдот, знаєте, коли балотується депутат, і його питають, що ти балотуєшся? Каже, подивіться, що твориться в міській раді, подивіться на інших депутатів. Вони йдуть на керівник, на комунальні підприємства, дерибанять тендера, посади. Каже, хочете боротися? Ні, прийнять участь. Да? Тобто, ну, тому, знаєте, це не було б так смішно, як трагічно.
Возглавить.
Розумієте, проблема в тому, що, колеги, у нас немає політичних ідеологічних партій, у нас є франшиза.
От на центральному рівні є франшиза, да, там під вибори зробили на Верховну Раду, да, там зробили там чи Солідарність, чи Народний фронт, там, чи що там, Радикальну партію, чи Самопоміч, а потім ця франшиза продається. В чому проблема, наприклад, по Запоріжжі? Да, проблема Запоріжжя в тому, що половина фра-, що там ДТЕК повністю викупив Самопоміч, що в обласній раді, що в міській. І от вони зробили там...
Так само, як у нас по Каховському району викупили, Кауф Турен викупив три партії
Три партії в одному.
Тобто, ну от, ну от і все, да?
різних абсолютно.
Тобто, якщо ти вклав гроші, якщо ти гроші вклав, то ти маєш їх відробити, це логічно, ну, тобто, ну, це ж, це ж бізнес, да? Тому, якщо є, тому наша задача, коли ми говоримо про цей рух під контролем, да, показати е, ці факти, тому що у нас дуже вигідно, тому що на центральному рівні відбувається така сама ситуація. Да? Ми виходимо, клеймім, позоримо, розказуємо про корупцію, а що, а далі що? А ризик, а втрати набагато більше. Дивіться, ми зараз будемо продавати Одеський е, портовий завод. Сума питання тридцять один мільярд стартова ціна. Це десь така сама ціна, за яку Тимошенко тоді продала його Коломойському. Тобто, ну, тоді в дві тисячі дев'ятому, да, там плюс-мінус виходимо один на один. З, з урахуванням е, кризи і падінням ціни на газ, да, бо О П З працює на газу. Е, для бюджету тридцять мільярдів. Багато це чи мало, це питання дискусійне, але на всю систему Ж К Х, да, в Україні, це офіційні дані є, йде близько дванадцяти мільярдів. Це на всю систему Ж К Х по Україні. Із них неефективно, тому що ми бачимо, я наводив конкретні кейси, це половина йде, ну, в кишені. Тобто шість мільярдів. Да? От от питання, і таких сфер, чи є освіта не тільки, ну, ну, можна продовжувати. То, можливо, замість того, щоб, щоб, то, можливо, варто навести порядок на низах і ці гроші вертати в місцеві бюджети, послуги громадянам, і, і конкретних винних притягувати до відповідальності. Бо у нас якось так звикли, що на місцях у нас все чудово. Це як же кому не допомогти, родичу, всі свої. Ну, так, так як же ми можемо образити? Друзі, таким, як в тому анекдоті з таким підходом у нас
Будь ласка, е, Білий Станіслав, останнє питання. Скажіть, е, які депутати яких е, рад будуть моніторитися?
всіх.
Районних в місті, районних е, в селах?
Я вам десь ще раз, обласна рада, місто, обласний центр. Чому? Тому що порівнювати треба порівнювально. Оскільки рух іде всеукраїнський, і ми будемо робити це в кожній області, і це іде на власних, ну, це іде на ініціативі, да? То ми вирішили вибрати дуже вузьку сферу. Вузька сфера – це комунальне господарство, це не тільки Ж К Х, це розпорядження комунальною власністю, це комунальні підприємства. Тобто, ну, це, це, це розпорядження землею, тобто це, це комунальне майно. Да? І беремо міська рада, обласний центр і обласна. Якщо ми будемо бачити цікаві кейси по, по області, ну, наприклад, там, ну, умовно, я нікого не хочу образити, там, Новокаховці, Скадовську, не принципово, будуть місцеві активісти, які хочуть приєднатися, вони просто візьмуть цей профайл, ми його потім, ну, покажемо, да? Заповнять, подадуть, і наші координатори, до яких, сподіваюся, ви долучитесь після нашого семінару, подивляться, коли скажуть, що окей, е, що якщо це да, да, то, то наша задача на кожен місяць мати два-три кейси на область показових.
Вас
Да, і далі це будуть кейси збиратися з усієї України і передаватися далі. Я вам скажу більше, що ми залишаємо за собою право з нашими партнерами із руху угоді Навіть вдаватися до акцій прямої дії проти місцевої влади, проти, якщо проти політичних партій, проти правоохоронних органів, якщо вони не будуть реагувати на наші звернення.
Добре, дякую. Якщо більше немає запитань, то е, будемо завершити прес-конференцію. Дякую, що прийшли.
Дякую вам.
Дякуємо вам.